І так, всім привіт, дорогі друзі.
Всім привіт!
З вами Олег і Настя.
І Настя.
З вами пара Біда Гамає, між іншим, якщо ви ще не забули. А ми продовжуємо грати в Devil May Cry.
Да.
Так. Save 10 секунд, 12 секунд. Ладно, пофіг. Start game.
Тобі ще сейфи вітає.
Ну, а що ж? Я знаю.
У мене, типа, є якась тема, що ти можеш пройти, типа, з мінімальним количеством сейвів, типа.
Я не пам'ятаю. Оцього от я точно не пам'ятаю. Так. У нас 1000. І на що б ми могли її потратити? Чи на що ми хотіли її потратити? Не помниш?
М-м.
От і я не помню.
Мені кажется, що на якісь ці теми хотіли потратити з мечем.
Так.
Бо ти сказав, що перчатки фігові.
Ну да.
Або з мечем, або, типа, якісь просто ці. Які там.
Ми Air Raid зробили. Ну, є ще Round 3 і Air Hike.
Давай збирати. Хай набирається, потім собі придумаємо.
Да. Чи надо нам купляти Yellow Orb чи Blue Orb? <laughs>
Я узнала з коментів, що ми профігачили один голубий.
Да.
Тоже бачив.
Я всі коменти, якщо що, читаю. Я бачив, що чувак.
Спасибо, спасибо.
Дякую, звісно, але вертатися ми точно не будемо.
Ні, я теж ж написала то вже пізно. <laughs> Ну да, ми реально, ми ж не будемо вертатися аж так далеко. Це вообще аж. Ну, там вообще реально дуже далеко вертатися.
Да. Ой-ой-ой, ще й. Як атакувати? <laughs> Все, я вспомнив.
Я не знаю. А! Камера розвернулась. Нельзя було раніше? Йо.
Що це я так пригаю високо?
Я не знаю, що це за чорна тема.
Блін, із-за того, що ми давно не грали.
Ти щось прокачав і тепер ти пригаєш як пригучка, чи що, я не розумію.
Ні, там щось інше.
Он до синє. Я бачу синє.
Та я теж бачу, але я не знаю, як туди цей го.
Йойки. Дуже неудобні камери в цій часті цього. Ігри, скажімо так. Не.
О!
Ого!
Це видно, із-за цього ми могли сюди пригати. О, я йому роблю урон.
Нормально. Ха! Жесть! Блін! О! А, блін!
<sighs>
<laughs> Да.
Йомато. Дайте хоча б вспомню управління.
Угу.
Давно не грали просто.
А, бачиш, що там ті штуки, які вентилюють знизу?
<clears throat>
Це, походу, ти на них пригаєш.
А, да. Скоріше всього.
А то я спочатку не поняла, що це таке, а потім як поняла. І.
Достав зі своєю косою. Та вдихайте вже.
Блін.
Я відпригнув. І толку.
Да.
Це просто кошмар. Більш роздражаючого врага сюди не могли втикнути.
Неудобна камера і раздражаючий враг, який не вмирає ніяк. Це, типа, да.
Да. Ви будете дивитися на цей весь прогрес, а ну і нафіг. Я вирізати нічого не буду.
Ага.
Дивіться самі, як я страждаю з цим.
Капець!
Ну що це таке було?
Ми підлетіли, він нас відбив як цей, як биткою. Жесть.
Він. <laughs> Я мать.
Хорошо, хоч всю дирку посередині не падаєш.
Да. Чи нам туди надо, я хз.
Я не знаю. Та блін!
Ого, підібрав.
Капець, він вмре чи ні? Він якийсь не цей. Щоб ще знати, скільки в нього той ХП.
Ну, іде. Класно, він тупо почекав, поки у мене Demon Trigger закінчиться.
І виліз туди.
Да.
Знає своє діло, дядя. Та блін!
Нарешті!
У, господи.
А, нам полюбе треба було його зарізати.
Ну да, как бы, якби ти прийшов. Тепер збирай арбузи.
О, і ХП. А тепер все, да, позбираємо.
<laughs>
А, тут ще й ХП було, лол.
Да. Збирай арбузи. <laughs> Синенька, туди якось пройти надо.
Ну, ясний пеньок.
Червона. Блін, а що, все? Тепер цих кругляшок нема? Воно нас не буде підкидувати?
Походу, він нас і підкидував, мені щось так кажеться.
Пипец, извините, но... Блін! Капець.
Але ладно, тут є платформа хоч.
А. Ну, платформа, окей. Це ти не движеш, чи вона сама?
Вона сама.
Сама?
Да.
Ясно.
Тільки куди вона нас движить?
Везде, просто крутиться, походу. Я так думаю, що ти маєш просто з неї спригувати. Да.
Да, везде. <laughs> Просто покатались.
Пригай на цю. А!
Я в воду пригнув. Так. Ну да, видно.
<laughs> Крутить.
Видно із-за того, що пропали оці от кругляшки.
Ну да, ти вже ж ніяк не піднімешся, має ж бути якийсь спосіб, ну. А!
Блін. До речі, да, хочу подякувати людині, яка почала дивитися нас, який теж знімає доволі незвичні летсплеї.
Да.
Я трохи зацінив ігри, які ти проходиш на своєму каналі.
Мгм.
І я, чесно кажучи, мабуть, парочку твоїх роликів теж гляну, тому що, допустим, оця от гра з котом мене зацікавила. Я би хотів би подивитися на твоє проходження.
Мгм.
Devil Star. Неплохо.
Ота червона фігнюшка.
Так. Ну, до червоної я маю опять пригати по цій штуці.
А.
Клас. І дуже тобі дякую за коменти. Це все ж таки допомагає каналу і за лайки, за... Я взагалі не думав, що Можуть бути, до речі, такі люди, які можуть зацікавитися нами, прям під кожним роликом писати щось. Ну, ми вже не доберемося туди, що ти зробиш.
Що там червона ще була, ти міг до неї пригнути?
Я вернуся, тут буде враг.
Не буде.
Капком любить так робити, коли ти вертаєшся в якусь локацію, то у тебе там все є. Оцей червоною я не знаю, як добратися, ти понімаєш?
Та я не про цю казала, а про ту, що тут ти пригав, там була ще одна червона. Ти її не бачив, чи що?
Твоя привичка собирати кожну мелоч, це часто виводить.
Да! Туто пригай, туто. Де далі? Далі, далі, далі. Наверх. Ось. О.
Ти бачиш, на якій воно відстані?
Що, то наперед пригай. Що, так нельзя? Бля. О!
Так.
А тут он до двері. Чи ми звідси прийшли? А, ми звідси, так.
Ми звідси прийшли.
А то цю дирку можеш ще?
О, а цього я не знаю.
О.
Не, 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 а, не, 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 браво, бравіссимо.
<laughs> Фу.
Все, вмер? Да. Рим, рим, рим.
Опана.
Опана. Неплохо. Дирка. Треба розбити.
О. А!
Скільки вас тут? А я мать
Жесть!
Абсолют. Давай стайліш.
Хай!
Стайліш.
І, там ще. Йой!
Та я бачу, що тут все. Ні, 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 ні. Давай ще один стайліш. Воно дало? Ні, ні, не дало.
Не.
От собака така. Що, я відбив їх всі?
Да.
Якось різко дуже.
Чекай, там ще від внизу. Вертай.
Так, що?
Ось.
А, от. А, в принципі, непогано.
Нормас. Я думаю, що воно тебе має вивести за ці штуки. О, бач.
<gasps>
Я що сказала?
Ти поняла?
Да, але... Що це, бля?
Я не знаю.
А, чекай, я ж забула, що
Таксидермичний орган, зроблений кристалом.
нам треба було... Де?
А, оброблений кристалом. А,
Ні, там щось не так.
В смислі? Taxidermic organ coated by crystal. Таксидермічний орган. Добре, давай перекладай.
<laughs>
Що там написано?
Покритий кришталем. Усередині нього знаходиться знак цнотливості, необхідний для пошуку чаші. Все.
В общем, цнотливий орган, ми поняли.
<laughs> Це знак цнотливості називається. Все по факту.
Ну то цнотливий орган.
<laughs> Да.
Що не так я сказав?
Все по факту.
Ох, ви... А про що я казав?
Йойки!
А про що я казав? Капком таке обожнює, вони просто... От... Ага. А.
Ой, йойки. Він підпригнув.
Як же ж хорошо, що у мене є ця штука.
Яка? А, цей? Пулемет? Я прикидала.
РПГ.
РПГ.
Ну, не РПГ, а гранатомет.
Я не пам'ятаю, що там. Чекай, не тікай! Не тікай.
Що, я все забрав? А, тут ще.
Воно, типа, вони спочатку попердіти, <laughs> а потім з них вилітає. Я не могла не сказати про це, понімаєш?
Попердіти.
Ну, що це? <laughs> Що це? Що?
Я случайно нажав на Devil Trigger.
Чекай, з цієї сторони, напевно, десь теж має бути якась дюрка. О, де воно взялося? <laughs>
Звідки ти появився, Орбік?
Бач, я теж ж думаю, що за фігня.
Орбіт.
Його. Здрасті.
Ми зібрали всі куски одного.
Клас. Десь має бути ще проход в другу сторону. Там же ж теж було, помниш?
А, да, я бачив. Бачив.
То десь має бути якось.
І от. І я, до речі, ми відволіклися і не договорили.
Да, про що?
Ну, по поводу всього. Ну, в принципі, по поводу підписників, те, що ми говорили.
Ага.
Да, я бачу, що тут ще один прохід, але я не знаю, як туди добратись.
Ну, або внизу, або зверху. Мені кажеться, що внизу.
Внизу, думаєш?
Да.
Давай, може, попробуємо доїхати сюди. Ні, внизу ми ж все подивилися вже.
Ні, там внизу двері, я про двері кажу.
Ну, я теж про двері, я думав, ти про дюрку. Нащо я це зробив?
Не знаю.
Ладно. Ладно.
Хочеш все-таки цей червоний попробувати зняти?
Ні, ні.
А що?
Я просто з тої сторони ще так і не був. То може там якийсь провал є туди, чи ще щось. Я не знаю. Червоний, то несущественно, скажу тобі чесно.
Ні, тут ж нічого немає. Пішли.
Мені здається, що є.
А, я поняла. Да, там треба на той виступ якось пригнути.
То, виходить, це я. Дуже багато людей останнім часом одні й ті ж самі пишуть нам в коментарях, за що ми дуже вам вдячні.
Да.
В особливості ті, хто дивляться летсплеї, от даже оцей чувак, який.
У.
Фух.
Ну.
Да, є, от бачиш.
Угу.
Все я правильно думав. Оцей чувак, він постійно теж пише в коментарях, що доволі таки круто. І навіть під Као він же ж писав якось про те, що.
Угу. А, це він.
Да, він якось писав, що він купив всі Као, цілу збірку. Я думав, це лише про нову частину, яка вийшла в прошлому році.
Угу.
А оказалося, весь пак.
У.
Тобто абсолютно всі частини, і під нашими летсплеями по Као він написав: "Не буду собі спойлерити, спочатку пройду, запишу, а тоді подивлюся летсплей".
<laughs>
Тобто, навіть при тому, що людина подивиться це два рази, а подивиться все рівно летсплей, це вау, це значить, ми йому зайшли.
Угу. Да. <laughs>
<laughs> Ну, так же само і інші підписники, наприклад. Підписники з моєї попередньої діяльності, коли я був на російській, знімав ролики.
Угу.
Блін! Саби! Power yourself worthy with the sign.
Prove yourself worthy with the sign.
Докажи собі, що ти
Що ти вартий, типа, щось там.
вартий знаків.
Prove. Докажи собі вартість. Чекай, що?
Варті знаку.
Клас.
Воно вверх ногами. Не плюйся.
Доведіть свою... Бу.
Взяла, плюнула на руку.
Доведіть свою гідність за допомогою знака.
Тут ми використовуємо Sign of Chastity.
Чи варто мені використати знак цнотливості, так чи ні?
Да.
Так.
Ти використав знак цнотливості. Так треба читати це.
Та відстань, що ти в мене хочеш?
<laughs>
Я після роботи, я уставша. <laughs> Що?
Я навіть не знаю, як це читається, чесно кажучи.
Час.
Chalice. Челік.
Чаша!
Челік. <laughs>
Я, чесно, я не знаю теж. Чаша, в якій зберігається кров божественних померлих.
Я знаю, що чаша, але чаша the cup.
Chalice.
А челік.
Chalice. Chalice. Я не знаю вообще, як воно читається.
Да. Звісно.
Ну-ка, чекай, я можу прослухати.
Оу. Оу.
О! О! Ми не готові.
Так і знала, що він не буде говорити. Я просто знала.
А, оу! Оу, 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 оу.
О, зажимай його.
А?
Зажимай його.
То я так і намагаюсь.
Він цей відбиває.
Да, я теж стараюсь. Тільки як він замахується.
О.
Ах ти срака!
А!
Придумав, як обдурити.
Ах ти! А! У-ху-ху!
Ні, Devil Trigger! Мені поможе.
А!
Ах ти ж срака.
Жесть. Гуляй в нього, все. Ні! Ні!
Я шукаю ХП.
Десь має бути. Тікай, тікай, тікай! Блін!
Він же стріляє, що походу.
Нема ніде нічого.
Я, видно, последню забрав.
Капець.
А, чи є у мене ХП? А, є Holy Water, але вона не знаю чи.
Ні, а що робить Star?
А, вона поповняє Devil Trigger.
Magic Power. Ні, не то. Блін.
А, навірно, поповнимо. Бо Devil Trigger хоча б заряджає нам ХП. Хоч і трохи.
Там це зверху була, да, я теж побачила.
<gasps> Зверху!
Блін, а як її достати? Ні!
Вже ніяк.
Срака.
Пердяка. Мінус Yellow Orb! Ні!
5 штук було, так що, в принципі.
Да, але ж все ж. Так, головне, що треба зробити? Не пригати вниз, бо я одразу зароблю цей <laughs> зелений orb. <laughs> Заберу.
Угу.
Але, в принципі, я з ним не один раз стикався. Ну, точніше, поки що один раз, це вже другий.
Хіба один?
Ну да. Тоді в тому епізоді, де ми билися з павуком.
Тоді да, мені кажеться, що ще ми десь його бачили, чи мені вже кажеться.
Та ні, ні. Він просто з дзеркала вилетів і все. Щас доб'ємо і продовжимо <laughs> нашу розмову про підписників. Бо я ще дещо не договорив. Давай, нападай! Я вже готовий.
Так, не ти його. У! О, давай, давай, давай. Ай! Як ти відбувається, сволочь, понимаєш?
<laughs> Да, понимаю.
Ні?
Не, Devil Trigger.
Тут, блін!
А, я случайно відмінив його.
Блін.
Ладно, нічого страшного.
А що, його можна відміняти? Я не знала такого.
Да. Ти що собі удумав? Почекай, що
Ти його сквозь колону б'єш, чи що воно?
Да, походу. І тепер він мене б'є сквозь колону.
Ба.
Тікаю.
Біжи, біжи.
Зелений орб де?
А він зверху був.
Думаєш?
Я не думаю, я знаю. Він на самому верху над...
Ні, коли я спригував, я взяв інший орб.
А, ти прав? Тут він десь був.
Я тільки червоний підібрав. Альо.
Він над цією штукою аж.
Коли ми почали тільки битися, я одразу підняв зелений орб. Одразу.
А, я тоді не знаю, не бачила. Блін!
Ти іди в сраку. Іди. Ну. Ну.
Ні!
Гамно вонюче.
Капець.
Ай. Походу, зелений орб, як ми підібрали, його вже не існує.
Та ні, не може бути.
Типу, читай, я тільки...
І червоний ще поновився. Поняв? Оця пала, ну, типа, ця штучка.
Ні, бачиш, червоний ми підібрали, і він не появився зверху.
А, але зверху над цією штукою було зелене.
Я бачив! Ще раз кажу. Но коли ми спригували з цієї платформи, ми одразу з ходу підібрали зелений орб на full HP. Коли ми були вже. Ладно. Буду просто хилятися тоді з цим тригером. Та й все.
Фігово, короче. Я думала, зелені остаються.
Ні. Походу, ні. <laughs> Зажав його.
Ну. Так.
Зажав так, що він спотикається.
Він спотикається?
<laughs> Да.
А, да, бачу.
Бо я луплю, даже коли він замахується.
Да. Ну, блін. А, ні! Він вийшов. А бач, там зелений був. Побач?
Настя, я тобі 3 рази кажу, що я його бачив. Я знаю, де він знаходиться.
Хорошо, я Так.
Так. Є. Ну, чуть-чуть.
Ще трошки. Я даже...
Я задовбався нажимати на...
А, він втік. Блін, я думала...
Згорів на роботі.
<laughs> Я думала, покаже. Його.
Ясно.
Опана.
Люблю, коли касцени без голоса.
Нічого собі.
Тоді ми не озвучуємо.
Да.
Так, а що тоді?
Легше. Отак. Нормас.
Добре.
<laughs> Як? Ай.
Але ж як?
Якось там... О. Блін. Мисль. Може, можна якось пройти, типа, наверно, назад, наприклад, вернутися.
Клас. Та я не думаю.
Сюди, в ту сторону.
Просто туди дальше буде вообще-то.
Не, то воно не пригає. То або наперед, або назад.
Як варіант, ще Devil Trigger, можливість літати.
Хз, щось непонятно.
Жух. Так, це золота статуя рицаря. Виглядає так.
Виглядає, як тут щось стояло.
Да.
Поставити чашу.
Поставити челіка.
Чаша.
Челік.